Валерій Молдован у відвертому інтерв'ю розповів про війну дронів, необхідність навчання та наскільки страшно ховати побратимів.
Родом з Вінниці, в Вінниці все життя, ну як все життя. Вчився в школі в Вінниці, а жив ось перед війною якраз під Вінницею в селі Гущинці. Я переїхав туди і звідти вже пішов на війну.
Розкажіть трошки про своє цивільне життя до війни.
Е, ну що, я столярував різні там роботи робив, і меблі, і ну, все, що пов'язано з деревом.
Як саме ви опинилися у лавах Зе Ес У? Це була повістка, добровольцем ви пішли?
Це такий був,
Як це все відбувалося?
скажімо, дивіться, з кожного, як кажуть, з кожної праски лунало, що буде війна. Да? Я пішов там, у нас є військова частина поблизу мене, і кажу, що так і так візьміть мене. Це був якраз десь приблизно січень місяць. Візьміть мене, будь ласка, в армію. До того я ніде не, не служив, ні в радянській армії, ні в українській не потрапив. І з першого разу мені відмовили, е, бо, кажу, чоловіче, тобі післязавтра п'ятдесят років, яка армія? А з другого разу взяли. І я розумів, там, спілкуючись з деякими військовими, що вони такі ж собі реально уявляють ситуацію, що війна буде.
Угу.
Єдине, от не знали, коли вона буде. Да? Так логічно говорили, що коли підсохне трошки, тобто десь планували на весну. Да? От двадцять другого числа, двадцять другого лютого я прийшов в останню комісію і мав поїхати в Вінницю, звідти забрати довідку про несудимість.
Угу.
І я вирішив, що я завтра поїду. А завтра в мене не вийшло, і я мав їхати в четвер.
двадцять четвертого.
І вже я почув вибухи вранці, вийшов на вулицю. По телевізору, до речі, я ну, не по телевізору почув, що війна почалася.
Угу.
І все, я поїхав в воєнкомат, сів ранком. У мене вже всі документи були готові, тобто там довідки. Людей була тьма, які хочеш, просто і кривих, і сліпих, і старих, молодих забито було.
Все я взяв, як це називається, направ... повістку, повістку я взяв і поїхав в військову частину. Приїхав, мені сказали, що приходь завтра, тому що вже нема де ночувати, ну, місця немає. І я вже двадцять п'ятого числа вже був. Дуже просто туди було попасти, <laughs> скажімо так, на відміну від того, що е- закінчити, грубо кажучи, військову службу, навіть маючи поважні причини, це досить нелегко. п'ятого березня я вже був на спостережному пункті Миколаївської області. Так що часу проходити навчання не було. Мені дуже пощастило, і я сам розумів, що я, не маючи ніякого досвіду, не, не, не розуміючи військової справи, але пощастило з командирами, з хлопцями, які вже воювали давно, і які підказували, і, і розуміли, кому яку, яке завдання дати, щоб людина могла це виконати, а не...
Угу.
І...
Хто буде де корисний, так?
Так, так, так. Хто саме буде так корисний.
Угу.
Так що з цим мені пощастило.
Які перші дні були? От ви в Миколаєві на спостережному пункті, що можете пригадати? Що ви тоді відчували, можливо? Чи взагалі що відбувалося в той, в той час?
Дивіться, е, в перші дні це можна там викреслити. Що відчував, я вам скажу, що я відчував. Мені дуже хотілося роздягнутися, того що можливості не було. Просто роздягнутися, я вже не говорю там про якісь
Помитися, в душ сходити.
блага. Да. І в мене був командир Рома. І це йому так, зараз він контужений, вже списаний. Кажу: Рома, я хочу роздягнутися. Він каже: ну роздягайся. Я роздягнувся, заліз в спальник і вночі вже бухає. Це я такі випадки пригадую. Рома до мене каже, так, ну ніхто світло не включає, всі тихенько лежать. Ви роздягнулися? Кажу, так.
Чай.
То одягайтесь. <laughs> Без досвіду це ці перші дні важко пригадати. От я пригадую випадок такий теж вже з цього, е, коли це був березень місяць, буквально, кінець вже березня.
Угу.
Наші почали відтісняти е, противника. І я з цього С П мене переводять на інший берег Бугу. І буквально я знаходжуся на тому місці, де я ну, вчора чи позавчора спостерігав ворожу техніку, да? А зараз я тут стою.
Угу. Такі відчуття перемоги трохи.
<laughs> От такі, да. Не, ну, я вам не скажу, що це була <laughs> перемога. Тут, коли ти в сірій зоні, ти бачиш дуже мало, дуже багато залежить від командирів.
Ага.
Солдат бачить мало.
Було страшно тоді на пункті спостереження, коли ви роздягтися хотіли?
Ні, тоді не було страшно.
А коли було?
Було страшно, мабуть, після першого обстрілу було страшно. Перші місяці вони взагалі пройшли такі без, без, без страху, там більше було такого, ну, якоїсь ненависті. Страшно, коли діти плачуть на похоронах, ото вже дуже страшно.
З реабілітації ви повернулися чи...
Я залишився на П П Д рік, майже рік я був е, тут, в частині. А потім е, останнє таке, це була Донецька область, це вже кінець минулого року. Там півтора місяця, сім тижнів рівно. І характер війни вже зовсім е, змінився, скажімо так. Так я вам розкажу, щоб, щоб ви розуміли. От то, що я вам розказую про спостережні пункти, да, то ну, на початку війни це все робилося людьми. Люди сиділи на хто де, там і мерзли, так як я вам розказую, роздягнутися, на бетоні спали.
Угу.
І я так само, тобто ти залазиш в маяк і там ночуєш, вітер, не вітер. І не, не то, що ночуєш, живеш. А потім з'явилися камери. Тобто камера, звичайно, що вона заміняє людину, вона може працювати цілодобово. Ну, звичайно, що її треба обслуговувати, і більшість, більшість цим ми і займалися. А зараз, от коли я вже був в кінці двадцять третього року, то поле бою видно без людей, без камер, практично, ну, цілодобово.
Угу.
І то саме бачить противник, розумієте. Завдяки чому? Завдяки е, технічному прогресу і дронів.
Дрони?
Да.
Війна дронів?
Ну, це розвідка дронів.
Угу.
Звичайно, що є і війна, але
Ну, а щодо цього патріотизму, от ви казали, так, захищати країну і так далі. А от багато людей зараз зневірилися там у владі, у їхніх діях, ставлять їх під сумнів, і от вони вже не хочуть цю країну захищати. Вони кажуть, немає за кого йти. Що робити з такими людьми? Чи це з владою потрібно щось робити?
я думаю, що з владою потрібно щось робити. Це, ну, стільки, вибачте, за цей жаргон зашкварів, що вони наробили. Я згадую той наступ, да, от зараз там, ще раз кажу, ти потрапляєш туди, ти переживаєш перш, там, розказуйте мені хто що хоче, п'яте, десяте, що там розказує про патріотизм, про гроші, про все остальне. Ти переживаєш за своє життя. Це всі абсолютно. І от коли був наступ, то там можна було людей покласти гори. Був такий випадок, от там наші розвідники кажуть, що там так вони засіли, окопались, ну не взяти той пункт. Просто не взяти і не, не, не ведемо туди людей. Проходить там, по-моєму, два дні, і вони самі відійшли. Самі відійшли. Тобто, якщо розумний командир, він і людей збереже, і землю відвоює. Коли глупості це йти, там, чи, чи навпаки, чи стримувати автоматами Б Т Р чи танки, це Біда, це біда для всіх.
Угу.
Я не зустрічався з безглуздими наказами, скажу чесно.
Мгм.
Але от е, я бачив, як, як коли був наступ, як це було дійсно грамотно організовано, що практично без, без втрат ми просунулись на...
Мгм.
Так, так само я не, не був там, але чув оце харківський напрямок. Так само вони прекрасно тоді було то все сплановано.
От ви зараз перебуваєте, е, на лікуванні, на реабілітації, чи як це все правильно?
На кілька днів мене відпустили в шпиталь, бо ну, ці старі проблеми здоров'я, вже вік, знаєте, я ще до війни я думав, що мені тридцять років. Буквально за, от, за рік я відчув, що вже мені не, не тридцять.
Постаріли.
Госпіталь наш прекрасний, бо я от потрапив, там дійсно надають допомогу. А я хочу змінитись, я, в мене на, знаходиться на вихованні дитина. Я сам виховую дитину, дванадцять років. І я не можу довести, що я це роблю сам. То я чекаю суду, то в нас суддя у відпустці, на е, висновок служби е, у справах дітей, то взагалі не... Ну, це ж державна служба, ні? Ви ж утримує держава цю службу, е, витрачає на ню кошти, да? Що ж ви на ню не звертаєте увагу? А хто ж? Ну, не воєнком же прийде до мене додому дивитися, чи сама ця дитина, чи ні.
Ну так. А от хотіла з вами, до речі, поговорити про Т Ц К. От зараз шириться дуже багато відео про їхню роботу, так би мовити, про заламування рук, про роздання цих повісток, роздачу. Що ви можете сказати взагалі про такий вид?
Дивіться, я не бачив на свої очі, да?
Мгм.
На, скажімо, на мільйон два випадки.
Мгм.
Ну, для мене це не показник. Я впевнений, що, звичайно, що є, що це правда, там, що ну, в сім'ї не без урода десь перегибають. Я думаю, що краще якось, не то, що якось, я, є способи і методи, і то все вивчено, і мотивувати людей. Мотивувати людей. І ж, для, от, наприклад, я, я на початку війни, от ви питаєте, чи було страшно, я був впевнений, що цивільних гине набагато більше, ніж військових.
Так.
І щоб от страх, він долався, наприклад, елементарною статистикою. Тобто, коли ти знаєш, що от я знаю, тут у нас воює п'ятсот чоловік, там за місяць загинуло два. Ну, я рахую, що це там, чи один загинув, один, один травма. Оце і є статистика. Ти собі розумієш, які в тебе шанси. Да?
А скільки цивільних гинуло в той же час?
А цивільних я бачив, скільки гинуло, да?
Мгм.
І не, ну, навіть не хочу розказувати. Що пішли люди з Вінниці, да?
Мгм.
Чи з Львова, з Луцька, неважливо там, чи пішли на, на схід. Сюди вони не прийшли, через те, що всі встали і пішли. Встали і пішли, це, це правда, це всі бачили. Всі бачили, як на початку війни люди йшли.
А чому зараз вона зникає? От всі ж кажуть, що не, немає мотивації зараз. Люди не хочуть, не знають, за кого вони воюють.
Ну, я не знаю, є соціальні в нас служби, люди, яким за це платять кошти, хай проводять опитування, зрозуміють, чого вона, чого вона зникає. А яка була в нас, е, як держава мотивує, крім заламування рук, які ще є? Може, я не знаю, ви мені скажіть способи.
Мотивація, ну, елементарно, там дуже багато хто каже, що фінансова складова, а, великі премії і так далі, військовим. Дуже багато міфів от про цих і так далі. Е, елементарно, ну, що люди хочуть захищати, знову ж таки, свою країну. Це дві мотивації, які я е, можу навести вам приклад. Ви зустрічалися з військовими, ви, ну, якби, м, говорили, можливо, про це, що ви можете сказати, що ще є, що керує людьми?
Дивіться, війну роблять люди не такі, як я, такі профани, а роблять саме от професіонали. Я зустрічався з людьми, знаю людей, які от не фінансово забезпечені, прекрасно себе почували в цивільному житті. Але вони, вони роблять цю війну. Вони мотивовані, у них, не знаю, що хочете, це ненависть,
До ворога просто.
патріотизм, як хочете називайте. Вони працюють, працюють, працюють там. І також їм, і їх треба, ну, фінансово ти їх не мотивуєш, скажу, скажімо так.
Ну так.
А є, звичайно, люди, які, і це, це нормально, я рахую, яким треба забезпечити майбутнє дітей, зараз, в цей час, родину, бо він сидить, Бог знає де і коли повернеться. Так само у мене вдома все бур'янами позаростало. Хто це буде робити? Та ніхто. Є приказка, що коня можна привести до водойми, а пити ти його не заставиш.
Мгм.
Так і це. Тут війна йде, і я думаю, що просто, ну, людина сама для себе повинна, не треба її вмовляти, там, неважливо, де вона, на заводі, мер він чи, чи, чи солдат. Якщо він сам не зрозуміє, що все, якщо ти опустиш руки, чи втічеш, чи, чи що, завтра тут буде совєтська власть. Загине більше цивільних, ніж військових, бо військові втічуть, чи, чи, чи вони захищені, чи як там, вибачте, не втічуть, а е, відійдуть.
І може статися Буча і Ірпінь та сама.
Та, та різниці немає. Буча, Ірпінь, ну, без, без, без Бучі. Все, заберуть в тебе. Ти, ти чого тікаєш? Ну, нічого не буде. Ні, ні. Тюрма, <laughs> та й все. Уявіть собі ситуацію, якби е, той план, що в них був, він би вдався, да? І вони б цей, е, ну, окупували всю Україну. Все, зараз ця сама армія пішла би в інший бік.
Ну, Україна зараз фактично захищає всю Європу.
Так і є. Сто процентів, сто процентів ми би пішли на Польщу чи на Прибалтику, тобто стали б знов Радянським Союзом.
А що це таке? Це бажання захопити весь світ Російської імперії. От що це таке? Трохи в філософію зайдемо.
Якщо в філософії, да, то це преємственність. Так було завжди. Подивіться на, на карту, візьміть, почитайте.
Так.
Та, от, ну, та з підручників, візь, от, це от, навіть ця мотивація, візьміть, вчіть, вчіть людей, нагадуйте їм історію.
З підручників історії.
Нагадуйте, показуйте. Та сама історія сторічної давнини, що, що сталося тут на території України, яка біда була. От коли прийшла, прийшла ця совєтська власть. Голод, трудодні,
Культура занепала повністю українська.
да, розстріляне відродження.
Потім шістдесятники. Так.
Почитайте це і буде мотивація, <laughs> не знаю.